Менше обстрілів і менше втрат, однак повного припинення вогню немає. Терористи продовжують періодично обстрілювати українські блокпости з різної зброї. Найбільше обстрілів зафіксовано у Донецькій області і в Маріупольському напрямку.
В ході збройних провокацій бойовики здебільшого застосовували стрілецьку зброю. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині в районі населених пунктів Піски, Опитне, Майорськ та Авдіївка. Російсько-терористичні війська чотири рази застосовували по наших позиціях міномети калібру 82 мм та три рази ствольну артилерію калібру 122 мм.
Спокійніше було на Луганщині. Тут обстрілів з боку терористів було значно менше, однак активно працювала ворожа розвідка.
О 21:45 був обстріляний блокпост наших військ поблизу населеного пункту Новотошківське. О 21 годині над опорним пунктом наших військ в районі Маріуполя був зафіксований проліт ворожого безпілотника. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.
Українські ж військові суворо дотримуються режиму тиші і відкривають вогонь лише у відповідь. Яна Курченко, «Соціальна країна».